Всім привіт! Сьогодні у нас огляд такої породи, як Ньюфаундленд.
А в цьому нам допоможуть наші учні Альфа та Бруно.
Ньюфаундленд – це справжній гігант із золотим серцем, який завоював любов у всьому світі. А тепер розглянемо ближче цю породу. Ньюфаундленди походять із Канади, де їх використовували як робочих собак для рибалок. Вони допомагали витягувати сітки, перевозити вантажі і навіть рятувати людей з води. Це великі собаки вагою від п'ятдесяти до сімдесяти кілограмів. Вони мають густу та водонепроникну шерсть, яка буває чорного, коричневого та чорно-білого кольорів. Незважаючи на свої розміри, вони відомі своїм спокійним та лагідним характером. Чудово ладнають із дітьми та іншими тваринами. Ньюфаундленди – це справжні компаньйони, які завжди поруч, щоб допомогти та підтримати. Густа шерсть потребує регулярного догляду. Розчісувати її потрібно хоча б двічі на тиждень. Вони потребують достатньо простору для життя, але найважливіше – це увага від господаря. Ньюфаундленди дуже розумні собаки, але часом вперті, тому тренування мають бути терплячими та послідовними. Ці собаки дуже люблять воду, тому водні тренування – це найкращий варіант для них. Наші учні Бруно коричневого забарвлення, а Альф чорного. Вони майже однакового віку, Бруно півроку, а Альфу вже сім місяців. Але загалом вони дуже схожі за характером. Вони обидва мають дуже високу харчову мотивацію, але цього не завжди достатньо. Їм необхідно дуже інтенсивне емоційне підкріплення. Інакше їх мотивація до роботи буде падати і працювати вони будуть дуже ліниво. Загалом в навчанні вони показали себе дуже непогано, були проблеми з деякими командами, зокрема відмова від ласощів та непідбір з землі, тут заважала висока харчова мотивація, також високий інтерес цуциків до навколишнього світу заважав їх концентрації. Ньюфаундленди – це не просто собака, а справжній друг і член родини. Якщо ви шукаєте для себе ідеальну породу, ви можете звернутися до школи за послугою підбір цуценяти в родину. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, писати свої коментарі та ставити лайки. Зустрінемось з вами в нових відео.